Я тебе люблю. Бог каже зараз особисто тобі це. Я тебе люблю. Я тебе приймаю таким, який ти є. Я тебе приймаю в будь-якому стані, в будь-якій ситуації. Я хочу тобі допомагати. Я хочу, щоб ти пізнав, як сильно я тебе люблю, як сильно ти бажаний, дорогоцінний для мене. Я тебе люблю не тільки тоді, коли ти приходиш в церкву. Я тебе люблю не тільки тоді, коли ти святий і ти не помиляєшся. Я тебе люблю навіть тоді, коли ти грішиш. Навіть тоді, коли ти робиш огидні для мене речі. Я тебе люблю навіть тоді, коли ти мене не любиш. Я тебе люблю завжди. І при будь-яких умовах. Я тебе люблю сьогодні, і я буду любити тебе завтра. І я хочу, щоб ти побачив мою любов і пережив її на своєму житті. Ти побачив моє прийняття, і ти жив благословенне життя, життя для мене. Адже життя в любові – це є істинне життя, тому що Бог є любов. І коли ми живемо з Богом своє життя, ми перебуваємо в цілковитій і досконалій, безумовній Божій любові.